У нього в паспорті місце народження місто Орськ, Оренбурзька область. Три військових зайшли на подвір'я, брата забрали. Моя думка, що його вивезли до Росії. В них пунктик, що треба шукати там партизанів. Процедур, як шукати цивільних, яких насильно вивезли окупанти, сьогодні немає. Батька після закінчення інституту відправили на Урал, місто Орськ, Оренбурзька область. Це був вісімдесят шостий рік. А в вісімдесят сьомому році там народився мій брат Удовиченко Сергій. Тобто у нього в паспорті місце народження місто Орськ, Оренбурзька область. Ну, паспорт йому видавали вже в місті Лозова, паспорт громадянина України. Він мешкав у селі Байрак Балаклійського району Харківської області. Він там працював в маленькому аграрному хазяйстві, він був агрономом з дві тисячі двадцять першого року. І в лютому він поїхав в це село, щоб готуватися до нового сезону. В це село зайшли російські військові, які створили з цього села буферну зону. Тому що є, ну, як, якщо на карту подивитися, то Балаклія знаходиться на одній стороні Сіверського Донця, Байрак на другому. Вони з'єднуються мостом, і е, цей міст якби є стратегічним, через нього можна потрапити от на сторону, перейти через Сіверський Донець. Почалися обстріли, ніхто не знав, що робити, і так склалося, що він почав в цьому селі перечікувати. Десь дев'ятнадцятого березня ми з ним останній раз ввечері балакали, і він планував двадцятого березня виїжджати з села. четвертого квітня повідомлення, що одна дівчина, у якої сестра в Байрак, вона каже, що такого-то хлопця молодого, який схожий по опису на мого брата, забрали росіяни. Три військових зайшли на подвір'я, брата забрали, дали йому дві фляги з водою, сказали, на, неси. Він каже, а далеко нести? Неси. А бабуся одна, яка там, ну, сусідка, вона каже, хлопці, що ви робите, куди ви їх ведете? Вони кажуть, ви їх більше не побачите, так що все, йдіть, не, не мішайте. Потім сусід зайшов в хату, він побачив, що паспорт, водійські права е- і телефон лежали в хаті. Тобто вони не забрали документи мого брата, коли його забирали. В них якась така от, е- ну, не знаю, задача або е- пунктик, що треба шукати там партизанів або людей, які от допомагають нашим Збройним силам. Позиція в нього була проукраїнська, просто ми з ним, коли розмовляли, я кажу, слухай, ти там тихо будь, ти ж розумієш, що вокруг тебе ходять збройні люди, озброєні люди. Там чоловіки, хлопці зникали Ну, дуже часто. Моя думка, що його вивезли до Росії. Ну, Харківська область, вона на півночі граничить з Російською Федерацією. Це Білгородська, Курська, Брянська область. Процедур, як шукати цивільних, яких насильно вивезли окупанти, сьогодні немає. Їх Росія не, не показує. Тобто вони розуміють, що військовополонених вони показувати можуть, а цивільних вони не показують. Вони цю інформацію а, якось прячуть, вони не будуть її публікувати.